Привіт, хлопчики та дівчатка! Наразі я вам дуже хочу показати, як дублюються фільми з повним ротом. Ну, не повністю фільм дублюється і не повністю повний рот, але там трошки має щось бути, щоб повністю відобразити вимову свого персонажа. Фільм має назву «Елітний загін», і зараз я вам покажу, як я над ним трошки працював. Погнали!
Звичка.
Що сталося?
Пане, у мене проблема.
Яка проблема? Я поспішаю.
Хтось з копів підмінив новий двигун на старий. Прямо у нас під носом.
І тобі відомо, хто він?
Ні, але.
Так, новенький, я попрошу командира почати розслідування і призначити тебе головним.
Мене?
Так, тебе.
Але мені потрібно ремонтувати машини, і мені лише потрібні запчастини.
Ти головне слідкуй, щоб байк командира був на ходу, розумієш? Це найголовніше. В цей момент треба прожувати, бо я фразу вже сказав з набитим ротом. Треба дожувати, щоб уже далі нормально говорити без бубліка у роті. Так, наче прожував. Погнали далі.
Так, пане. Капітане.
Що ще новенький?
Ось перелік потрібних запчастин.
Ого, скільки всього треба. Отак з бубліками іноді записуються, дублюються фільми. До речі, це кіно має назву «Елітний загін», і його вже можна подивитися десь у мережах інтернет. До речі, шановний замовнику, знай, якщо ти замовляєш мій чарівний, ніжний, гарний голос, я можу озвучити будь-що – фільм, мультик, рекламу і навіть шматочок, уривок, наприклад, з вітру чи бурі. Отак ось. Роблячи у мене замовлення, знайте, що частину свого гонорару я відправляю автоматично на підтримку воїнам ЗСУ. Наразі наш тиловий загін СМ збирає гроші на причеп для мого друзяки, земляка Євгена Росумана. Ну, не для нього причеп, ну, тобто і для нього, і для квадроцикла. Наразі хлопці мають квадроцикла, на який вони зібрали власні кошти, а от на причеп трошки не вистачило, тому ми вирішили їм трошки допомогти. Отже, замовляючи в мене, ви автоматично донатите і на гарну справу. А якщо ви раптом не є моїм замовником, а глядачем, то ви можете просто взяти і задонатити будь-яку суму на цю гарну справу. Усі реквізити будуть в описі, в коментах, десь вони точно будуть, і ви їх обов'язково побачите. Звісно, за все ми відзвітуємо. Особисто я обіцяю, відзвітую, всі чеки будуть прикріплені, причеп буде доставлений, коли назбираються гроші, і не сумуйте, незабаром, може, ще щось вам колись запишу. Тиловий загін СМ.